15 березня у Палаці культури «Світлопільський» містяни провели в останню путь військового 34-річного жителя Олександрійщини Віктора Харлана. Герой загинув 7 березня у Луганській області, поблизу села Червонопопівка.
Дивлячись на цих хлопців, які відходять, завжди сум і біль переповнює серця. Тому що вони доволі молоді. Вони та еліта, яка повинна була замінити старше покоління і розвивати цю країну. І коли вони йдуть і відкладуть своє життя на полі брані, дуже сумно, тому що їх, на жаль, таких достойних не буде кому замінити.
Віктор народився в селі Аудиторівка Світловодського району. Навчався в Захарівській школі. Після здобуття середньої освіти в 16-річному віці пішов працювати механізатором.
Після того працював з батьками, працював з своїми товаришами на нашій аграрній землі механізатором. Коли в 2014 році <clears throat> розпочалася антитерористична операція, Віктор пішов боронити наші кордони. Звільнився, прийшов і знову працював на благо нашої держави, на благо нашої громади, на благо людей. Був прекрасним механізатором, був товаришем, він допомагав, він користувався авторитетом серед молоді і населення села. Великі слова вдячності батькам, громаді, селу Захарівка за виховання такого дійсно патріота нашої держави. Він любив українську землю, любив працювати на ній. Хай йому буде земля, як пух, а рідним терпіння і поваги. Дякую. Слава Україні!
У 2015 році нашого захисника призвали в АТО. Служив у 195-й штурмовій бригаді. 9 жовтня минулого року призваний в 95-ту бригаду. Проходив курси військової підготовки в Естонії. По розподілу направлений в 25-ту окрему повітряну десантну Січеславську бригаду.
Вітер зі сходу приніс нам сумну звістку про загибель нашого героя, нашого захисника Віктора, який став на захист поряд з іншими захисниками захисниць, на захист своєї родини, на захист своєї малої батьківщини, на захист нашої України. Сьогодні ми його проводжаємо в останню путь і говоримо: світла йому пам'ять, Царство Небесне.
Віктор мужньо захищав батьківщину до останнього подиху і беззаперечно вірив у нашу перемогу. У героя залишилися батьки, дружина, брат, сестри та сини. Поховали Віктора Харлана на військовому кладовищі.